Привіт! Успішні і щасливі! Я Маріанна Гнаткевич, спеціаліст психосоматики з глибоким розумінням тілесних процесів та внутрішніх конфліктів людини. Сьогодні ми поговоримо про те, що насправді стоїть за болем у м'язах та суглобах. Це відео змінить ваш погляд на тіло. Біль у суглобах, м'язах, кістках турбує багатьох людей. Часто ми намагаємося зняти симптом, і ще частіше безуспішно. Або ж біль проходить на короткий проміжок часу і знову повертається. Так відбувається, бо ми лікуємо симптом, а не причину. Не розуміємо справжню причину, чому тіло хворіє, не розуміємо сигналів тіла, що тіло через біль намагається нам сказати. У цьому відео я розповім, чому виникає біль у опорно-руховому апараті з точки зору психосоматики і що з цим робити на рівні свідомості. Моя ціль – допомогти вам побачити взаємозв'язок між болем у тілі та емоційними психологічними конфліктами. У цьому відео ми розглянемо, які частини тіла входять в опорно-руховий апарат, базовий психосоматичний конфлікт цієї системи, як болі локалізуються залежно від психологічного конфлікту, чому біль – це не ворог, а частина зцілення, як тіло проходить через дві фази хвороби і що робити, коли біль вже з'явився. Отже, в опорно-руховий апарат входять м'язи, суглоби, зуби і лімфатична частина. Основний конфлікт опорно-рухового апарату – це конфлікт самознецінення. Згідно локалізації болі можна більше детально побачити причини з точки зору психосоматики. Самі важкі конфлікти самознецінення б'ють в кістки, а менш тяжкі відображаються у проблемах в більш м'яких тканинах, таких як хрящі і зв'язки. Давайте пройдемося зараз по локалізації конфліктів у відношенні кісток скелету. Щелепа – це неможливість вкусити. У людини часто є заборона на агресію, заборона відстояти свою позицію. Сюди ж ситуація «дуже хочу цей кусок», а куском може бути все, що завгодно – робота, людина, місце за столом. Я дуже хочу цей кусок, але мені не можна показувати зуби, щоб відкусити цей кусок. Плечова зона – це загальний конфлікт взаємовідносин. Я погана мама, я поганий партнер. Також до цієї локалізації відноситься конфлікт. Забагато беру на себе. Мені важко нести, хтось або щось лежить грузом в мене на плечах. Приклад з практики. Молода мама звернулася з скаргами на сильний біль у плечах. Психосоматичний аналіз показав внутрішній конфлікт. Я погана мати, я не справляюсь, усе на мені, я нічого не встигаю. Вона взяла на себе забагато відповідальності і буквально носила весь дім на своїх плечах. Плечі ж відреагували болем, як сигнал, що тіло вже не витримує тягар. Після роботи з почуттям провини та перерозподілу обов'язків біль значно зменшився. А ми йдемо далі.
Кістки тазу у жінок часто страждають через переконання «в мене надто вузький таз і я не зможу народити здорову дитину». Шийка бедра – це конфлікт неможливості щось продовжити, чимось керувати, керувати якимось процесом. Коліна – загальний конфлікт фізичного руху. Я надто повільно рухаюсь по життю. Я йду не туди, я йду туди, куди не хочу. Також сюди конфлікт спортивного коліна. Я недостатньо швидкий, я недостатньо хороший, я не переміг, я не зміг наздогнати. Приклад з практики. Жінка звернулася з скаргами на хронічний біль у колінах. Медичні причини не були виявлені. Під час психосоматичної діагностики ми з'ясували, що вона вже декілька років працює на посаді, яка їй глибоко не подобається. І щодня вона змушує себе йти на цю роботу, хоча тіло буквально відмовляється рухатися у цьому напрямку. Коліна як символ руху реагували болем, підкреслюючи внутрішній конфлікт. Я йду не туди, я не хочу йти. Після зміни роботи біль, самі розумієте, зник. Стопа. Стопа – це конфлікт нездатності ходити, бігати, танцювати, відсутність упора по життю, небажання кудись іти і щось робити. Наприклад, я не піду на роботу, тому що підверну ногу. П'ятка. Часто це конфлікт неможливості щось роздусити ногою. Тепер перейдемо до хребта, його основних частин. Шийний відділ. Інтелектуальний конфлікт. Наприклад, я не зміг стати головним по проекту. Я не зміг досягнути того, що і мій колега за такий же час. Грудний відділ. В мене нема прав. Я не зміг себе проявити. Я не зміг отримати цю посаду. Сюди ж. Життя мене пригнічує. Хребет в цілому – це про тотальне самознецінення, про стратегію життя людини. Я не до, мої ідеї недостатньо хороші, мене не помічають, я недостойний партнер, я недостойна мати, я недостойний взагалі щось мати, чимось володіти у житті. Лікоть. Конфлікт неможливості відштовхнути когось або навпаки втримати щось чи когось. Кість руки. Конфлікти пов'язані з тим, що не могла зробити людина руками. Наприклад, зробити якусь фізичну дію, написати текст, втримати щось. Також людина може думати, що робить щось неправильно своїми руками, недостатньо добре. Приклад з практики. Чоловік зламав праву руку після банального падіння. Коли розглядали передісторію, ми з'ясували, що за декілька днів до цього він мав сильний конфлікт зі своїм начальником, після якого сказав собі: «Я більше нічого не можу зробити, я безсилий, у мене зв'язані руки». Це була фаза активного конфлікту самознецінення. Після того, як він прийняв рішення звільнитися, розпочалась фаза відновлення. Тканини руки були вразливі і сталося пошкодження. Перелом як біологічний наслідок процесу відновлення.
В психосоматиці для того, щоб тіло відреагувало хворобою, потрібно, щоб зійшлися три умови. Подія, яка стала причиною хвороби, має бути драматичною, ізольованою і несподіваною для людини. З конфліктом самообезцінення, головним конфліктом опорно-рухового апарату, достатньо, щоб у людини було постійне відчуття «я не до», щоб на людину щось постійно давило і мучило. Приклад. Людина постійно думає, що поганий партнер або керівник. Або спортсмен постійно думає, що він якийсь слабкий і невезучий. Хвороби протікають в дві фази. Це активна фаза конфлікту і фаза відновлення. Активна фаза – це коли людина знаходиться в конфлікті, має невирішене питання, постійно думає про проблему. Фаза відновлення наступає після виходу з конфлікту. Під час активної фази тканини опорно-рухового апарату реагують некрозом, тобто зменшенням тканини. Цей процес протікає безсимптомно, без болі. У фазі відновлення, після вирішення конфлікту, самознецінення, йде протилежний процес відновлення об'єму тканини за допомогою бактерій. Цей процес ремонту костей супроводжується набряками, почервоніннями і біллю. Через такий набряк надкісниця, тонкий шар шкіри, що щільно охоплює кістки, розтягується та піднімається, внаслідок чого в цей час з'являється підвищений ризик перелому кісток. Тобто набряк – це сигнал нашого тіла бути обережнішими, дати собі спокій. Важливо розуміти, що біль є важливою частиною процесу зцілення, тому що він змушує людину відкласти всі справи і дати тілу відпочинок, який знижує ризик перелому кісток. Біологічний сенс такої поведінки тканин опорно-рухового апарату – підсилити даний орган. Давайте підведемо підсумок. Основний конфлікт при проблемах з опорно-руховим апаратом – це конфлікт самознецінення. І по локалізації болі можна більш точно сказати, з чим, з якою сферою життя пов'язаний конфлікт. Тіло не наш ворог. Хвороба не кара Божа. Біль – це можливість тіла з нами спілкуватися. Щоб біль не поверталася, потрібно працювати з причиною, яка запустила симптом в тілі. Дякую, що подивились це відео. Для мене дуже важливо ділитися знаннями, які реально допомагають. Поставте лайк, якщо тема вам відгукнулась. Напишіть у коментарях, яка частина тіла вам найчастіше дає симптом і чи знайшли ви свій конфлікт. Переходьте до опису під цим відео, там всі посилання, як можна зі мною зв'язатися, записатися на консультацію, пройти курс основи психосоматики. Підписуйтесь на канал. Тут регулярно виходять відео про психосоматику, глибинну психологію та розвиток особистості. До зустрічі у наступному відео.